Деактивація протоколу захисту. Ядро в критичному стані.
Ці землетруси викликаються старим експериментальним пристроєм. А! Все, завдання виконали, блін, їзди дофіга було, невиправдано для цього завдання, як на мене, але ми це зробили. Ми їдемо тепер знову на околиці Прип'яті.
Бачив за часи. Раніше порядний сталкер артефактом занюхував.
І знову мене надурили, тільки що на 3000.
А ну іншого нічого немає.
Що це за глюки? Оце? Розкажіть мені, будь ласка, що це за гамно? Околиці Прип'яті. Амен. Тільки замість 3000 я 6 заплатив. Срака мотика. Чи ще побачимо, скільки мені бармен за це завдання заплатить. Так завжди. Це я туди 3000 і назад 6 тисяч. Коротше, 9 тисяч просрав чисто на дорогу. Я з приводу роботи. Молодець, заслужив нагороду. Ну ладно, 18 кусочків, окей тоді. Тоді я не проти. Все, тепер у нас проникнути в лабораторію X7 завдання. Патрони ми ось я понагрібав собі. Не знаю, можливо, треба ще трішечки купити. <laughs> Я ще 120 патронів куплю. І все, гадаю, тепер зараз сідаємо на ниву, закину туди каністру. Так, нам їхати, ну так, цікавенько, коротше, нам їхати. Все, я на місці. Знову щось трусить. Полагоджу транспорт. Там... Капець, я так давненько не всирався. От саме зараз я ну, як зараз. Я оце просто гадаю, вони, ну, взагалі мені потрібні, ці чуваки. Чи бабахнуть їх уже, щоб вони мені далі не муляли. Все. Наче розвалив чабіни усім. Патрони в них нема таких, які мені потрібні, на жаль. Мені оце... Я забув бармена купити мені в аптечку якусь. Бо в мене аптечок взагалі не залишилось, блін. Да, це і справді я сильно завтикав на рахунок цих аптечок. Бо в мене жодної прям не зосталося. Ну, знову, це як з минулих раз було із патронами, так само тепер буде тільки з аптечками. Новий челендж. Вижий без патронів, а тепер виживи без аптечок. Надіюся, не буду жаліти сильно <laughs> про цей челендж.
Ось інструменти я нові знайшов. Супер. Все, заходимо на цю територію. Ну тут якось дуже дивно ці інструменти поклали тут. Щось прям так, на, забирай. Зазвичай десь сраку запихають. Дійти до підземного комплексу, знову якийсь нейтрал. Це, схоже, знову може фантом, як і завжди. Але оця тряска мені ще не подобається. Угу. Звучки мене зустрічають класні. Підіть.
Що за... Якого дідька? Це ж моя копія! Я звичайний сталкер. Мені треба пройти до головної зали. Але ж мені треба пройти.
Це мені прям дуже не подобається, і в мене щось, я не знаю, чому в мене таке відчуття дежавю, що я раніше щось схожу дуже місію десь грав уже, і пам'ятаю, що була жопа боль конкретно. Тобто я, ну він каже зараз ті, а може я те щас бахну?
Окуляри пошліфуй! По своїх стріляй!
Без зброї я! Не усе, усе, мужик!
А може годі мене гатить? <laughs> Ну тут я трішки поламав усе, я вибачаюсь. А якщо... Ну, стрельнуть також не варіант у нього. Ну, стій на місці. Стояти на місці я явно не буду. Не-не-не, йди в сраку. Не намагайся стріляти по голограмах, вони посилають нейроімпульси в твій мозок. Обрив цього потоку вб'є тебе, біжи. А що це за фігня? Ей, та може ти відстанеш від мене? Мабуть, треба тікати. Що йти в сраку.
Оно, він за мною женеться прям. Та ні, йди в сраку. Ой-ой. А, ні, нормально. Тут ще треба правильний шлях знайти. А для цього потрібно, ще треба ухилятись від нього якось. Йди в сраку. Ну, дамаг не сильно великий від цих імпульсів. Типу, і на цьому дякую. <laughs> А в мене аптечок ж нема. Ну, я просто зараз спробую звалить прям як можна далі. Я просто не знаю, куди мені бігти взагалі. Тут так заплутано. Треба проникнути через систему безпеки, просто написано, яким чином. Поки що зараз буду намагатися якось рандомно бігти. Блін, така лабораторія щось довга прям. І куди я оце забрів? Це я біг-біг, щоб просто нічого. До того ж я застряг, схоже. Блін, в натурі я застряг просто. Я надіюсь, мої відчуття хибні просто, бо мене, ну, я відчуваю, що щас буде жопа боль тут. Я бігав, бігав і довго бігав. У висновку я нічого взагалі не знайшов. Тут ось я знайшов в кімнаті, блін, компудахтер. Я б міг би в ньому пошаритися, але змоги такої, на жаль, немає, поки цей козел мене задовбує. Тепер він мене заблочив. Коротше, я вже розумію, до чого це все йде. О, я кудись вийшов. Блін, ну тут заплутано жесть просто. Я навпомацки йшов. Отю-тю-тю-тю. Блін, ну в натурі не лабораторія, капець якийсь. Ледве-ледве якось добіг сюди. Я просто не розумів, куди я біжу. Просто не розумів. Пальцем в небо, серйозно. І це назад тепер, да, поговорити з Вороніним тепер мені таким же незрозумілим шляхом і повертатись треба назад. Ну добре, хоча б без цього робота довбаного. Ще там просто була кімнатка з оцим компуктером, я б просто знайшов її, було б непогано, якби я її знайшов. Можливо, там якась просто цікава інформація є.
Друзі, я нарешті закінчив роботу над прототипом. Гадаю, настав час протестувати його. Охороно, а де наші лабораторні пацюки? Я не збираюсь лізти під цей клятий сканер.
Проходь, пацюче.
Такс. Запускаємо послідовність.
Сканування розпочато. Сканування закінчено.
Друзі, ви тільки погляньте на це.
Ого! Це просто неймовірно. Воно живе.
Ну, в загальноприйнятому сенсі, звичайно, що ні. Я тільки інтегрував базові логічні параметри у цю систему захисту.
Ого, це вражає. Ти навіть записав голос у програму індикації.
Ну так, але розпізнавання поки що не тестували.
От дідько. Так, гаразд. Я Михайло Кропивницький.
Це просто катсцена була, чи це зараз, як завжди, щось гамно якесь з'явиться? Ну да, коротше, зрозуміло, звідки воно вилізло, це гамно. А тепер зараз подивимося, можливо, щось є тут. Вітаю тебе, Олексію Володимировичу. Я переглянув зразки коду, які ти мені відіслав, вражаюче. Але ти точно прорахував усі можливі ситуації. Більшу частину коду написано на асемблері, однак ти відіслав деякі частини коду на C++. Чи можу я отримати по них документацію? Досить важко читати код, який я не повністю розумію. В очікуванні твоєї відповіді старший IT-фахівець IT відділу X-Ray Technologies Андрій В.І. Ага, ну хоч щось. Детальна інформація з усіма необхідними кресленнями, що дозволяє зменшити віддачу гвинтівки G36.
Давай. Ну і все, більш нічого немає. Там пару ось один лист якийсь, і про G36 я навіть не пам'ятаю, як вона виглядає. Це G36 гвинтівка. Ну, якесь схоже покращення на неї ми вивчили. Ні, тим не менш, воно трішки гамно в тому, що лабораторія запутана, але, типу, вона, ну, в цьому її схожа і фішка. Ну, лабіринт просто. Лабораторія лабіринт. Це аби всі такі лабораторії були, да, були питання, але це одна така поки що мені зустрілася. В плані різноманіття це прям чудово. І тут немає ніяких, блін, мутантів, в чому прикол. Це не класична лабораторія, до яких ми звикли. Що там, лабораторія це 100%, блін, повно мутантів, жопа, полтергейсти. І оце ще й зомбаків тут не вистачало. Я тільки сказав, що не буде мутантів, а вони будуть. Ну, крім зомбаків, наче нікого. Все, да, нікого, я дуже радий, чудово. Така прям нетипічна лабораторія, прикольна. Тут все, монолітівців більше немає. До речі, прям мені фартануло, що немає тут мутантів, бо в мене ж аптечок зіро. Бо це якби мені ще довелося, блін, валитися за якимось пацанами там, а в мене <laughs> аптечок зіро, то було б не дуже прикольно, гадаю. Було б боляче. Хоча, якщо так подивитися, ну, я обрав рівень складності сталкер. Логічно, думаю, сталкер, сталкер. Ну, тупо золота середина, де і не горить пукан, і при цьому ти нормально в сюжет, типу, поглинаєш. Але в деяких моментах прямо занадто легко. Ой-йо. Тільки що лопнула свиніна. В деяких моментах воно прям легко йде, а в деяких моментах, ну, як ото було з кулеметом на блокпосту, ну там взагалі щось нелегко було, прям капець. От у мене прям там здатно підгоріло. Тобто воно якось моментами, нема такого, типу, устаткованого рівня якоїсь складності, воно моментами капець жопа, а моментами, типу, та easy. Ну, скажімо так, що модєцьких на рівень складності жорсткий прям вистачає і так. Тому, гадаю, це навіть може і в плюс. Бо дуже часто це, що модєцький, який не скачаєш, він вічно на хардкорі якомусь такому, таке воно прямо ого, пече прям. Воно інколи класно, типу таке, щоб важке хочеться, бо коли ти важке проходиш, воно ейфорія прям приходить, що ти, ну, важке таке, в мене жопа згоріла, вообще, ну я його бабахну, все. Але інколи хочеться, знаєте, більше розслабитись якось від гри. Собі сюжет пройшов тихенько, раз-раз там. Ну це щось таке, трішки відійшов взагалі. Залялякалася я, дівчатки, їдемо до бармена чи до кого? До Вороніна і розповідаємо, що ми суперські круті пацани. У черговий раз дякую тобі за допомогу, мічений. Завдяки тобі ми змогли уникнути зіткнень з волею. Коли ми слабші, ніж зазвичай, вони нам ні до чого. Тепер ми можемо сконцентруватися на відновленні боєздатності обов'язку. Завжди радий допомогти. До зустрічі, товаришу генерале. Не поспішай. Хтось залишив тобі записку, поки тебе не було. Здається, цей хтось хоче побачитися з тобою в старій церкві. Вона неподалік звідси. Записка? Що ж, дякую. Я перевірю церкву. Хтось зо мною хоче по базар. А, провідник. Зазвичай просто в оригіналі провідник на кордоні з'являється, але тут Не той випадок. Давай я поторгуюся. Я куплю ось 5 аптечок, 2000, звісно. Але що поробиш? І можна трішечки ще патрончиків пачечку. У мене он просто вже патронів капець, але їх мало не буде. Поговорити з провідником добре, питань немає. Зараз сходимо до нього, подивимося. Може, даже пішочком. Я не можу ніяк знайти. Я не знаю, може він поламаний якийсь цей детектор. Я з ним що бігаю, бігаю, я ще нічого з ним знайшов ним взагалі. То я хочу трішки пробігтися пішочком, може щось хоч знайду. Мені просто... Мені цікаво, як він взагалі працює. То щось бігаю, бігаю, бігаю без толку. Оце мене провідник прям зустрічає. Молодець, крутий хлопець. Порозставляв тут міни мені. Чи може це і так і задумали сюжетом? Оно! Оце мене збереження. Здрасте. Радий бачити тебе живим, стрілець. Я вже думав, ти загинув. Ти ж провідник, вірно? Так, я провідник, той самий із легенд. Я провів тебе до центру зони кілька місяців тому, пам'ятаєш? Почерк на записці мені відразу здався знайомим. Ти вже був у лікаря, він хотів тебе бачити. Я тут якраз із цього приводу, але раз є вільна хвилинка, я постараюся відповісти на твої запитання. Дуже доречно, їх накопичилося передостатньо. Можеш запитувати, чому ти погодився провести мене до центру? Я не знав, хто ти, але внутрішній голос підказував мені, тобі можна довіряти. Адже ти був одним із небагатьох людей, у кого в цьому божевільному місті не поїхав дах. Цим ти нагадав мені тих хлопців, яких я одного разу врятував, професора і письменника. Як ти провів нас через випалювач мізки і повернувся назад. Вважаю, що мені допомогла інтуїція. Я не вчений і не бог, але можу читати зону, як відкриту книгу. Хтось бачить, як кабани просто бенкетують тілами мертвих сталкерів, а я бачу в цьому ключ до всього, що відбувається навколо. У мене щось на кшталт шостого чуття, що дозволяє мені обходити незручності зони. Тому пройти випалювач і повернутися було для мене так само, як прогулятися великою землею по парку вранці. Ти знаєш, як виникла зона? Зона – результат помилок людства, що давно вийшов за межу простого людського розуміння. Навіть якщо ядро зони буде розірвано на шматки, вона не зникне. У кращому разі це тільки зупинить розростання. Я дуже сумніваюся, що все це закінчиться чимось добрим. Більше схоже на початок чогось набагато більш зловісного. Хочеться сподіватися на краще. Що ж, сподіваюся, всі ці знання допоможуть тобі. Ми збираємося назад до центру. Ти допоможеш нам? Так, я проведу тебе. Дорогою з околиць Прип'яті нам зараз ніяк не пройти. Треба йти через підземелля. Приходь до мене, коли будеш готовий йти. Я готовий, вирушаємо зараз. Стривай, у мене дещо для тебе є. Артефакт компас, він приносить удачу. Дякую, буду носити. У мене два тепер артефакти компас. Тільки він не тільки удачу приносить, а там, по-моєму, ще й радіацію він приносить. А де я? А де я? Просто на якій я взагалі локації знаходжусь? Якась секретна локація. Просто там он перехід був кудись, а мені сюди, схоже, треба.
Ну, та це схоже просто госпіталь і все. Да, в мене тепер два компаса. Термозахист, радіозахист, хімза. Ну, а ні, ну воно не плюс. Приносить удачу просто, блін, я не знаю, в чому удача. Я його, звісно, накину. Може, він мені якраз знадобиться тут. Ну, я не думаю, що він випадково мені дав його компас цей. Привіт. Стрілець, непогано виглядаєш. Я дивлюся, ти ніколи не відпочиваєш. Так, є таке. Дякую тобі, що допомагаєш, провідниче. Усе це в наших спільних інтересах. Я не можу відмовити. Гаразд, а зараз до справи. Ти знаєш, що військові встановили блокаду навколо Прип'яті. Я можу вижити в жорстких умовах зони, але від надлишку свинцю в організмі загнуся, як і всі. Але ж ти знаєш шлях на поверхню через підземні тунелі? Так, це маршрут, через який ми йшли в це місто під час однієї з ходок на північ зони. Після третьої ходки псі випромінювання випалювача мізків стало набагато небезпечнішим, а ці тунелі були цим випромінюванням заповнені. Тут не могла вижити жодна нормальна людина, але чуття підказує мені, що зараз маршрут чистий. Я не пам'ятаю нічого про ту ходку. Пам'ять повертається до мене занадто повільно. Гаразд, який наш план? Для початку трохи про підземку. Ця система природних і штучних тунелів, більша частина яких була створена під час будівництва міста на початку 70-х років. Їхнє призначення мені не особливо зрозуміле, але я майже впевнений, що все це було відбудовано для досягнення якихось військових цілей. Там навіть хотіли побудувати метрополітен, щоправда, я сумніваюся, що цивільний. У місті й сотні тисяч населення ніколи не набиралося. Наскільки мені відомо, тунелі були занедбані в 90-х роках, коли та сама доля спіткала безліч інших стратегічних проєктів. І якщо спочатку сюди періодично відправляли невеликі групи інженерів, які намагалися оцінити ситуацію, то після другого вибуху про ці місця ніхто не згадував. Вистачало інших проблем. Я і сам дізнався про них, тільки коли планував ту саму ходку. Гаразд, чорт із нею з історією. Як я вже казав, цими тунелями можна пройти в Прип'ять, точніше, в самий її центр. Май на увазі, в ній з моменту останньої ходки могло багато чого змінитися. Я майже впевнений, що підземелля просто кишать тварюками, тож знай, без гідного захисту, гори патронів і сильної удачі пройти там неможливо. Утім, дещо все ж може допомогти. Я чітко пам'ятаю, що ми знаходили в тунелі якісь припаси, що ми брали з собою, але щось усе ще там має залишатися. Коротше кажучи, стрілець, ти й без мене вмієш виживати в зоні, тож роби так, як вважаєш за потрібне. А чому ти зі мною не підеш? На жаль, я можу тільки вказати на вхід. Купа сталкерів зараз потребує моєї допомоги через цю золоту, блін, лихоманку, а я не можу дозволити їм померти через недосвідченість. Але ти і сам знаєш, що впораєшся без мене. Так, ти правий. Тоді не будемо даремно витрачати час. Супер.